Країни Євросоюзу домовилися знайти рішення щодо долі американського мовника «Радіо Свобода». Цю тему порушували на сьогоднішній зустрічі міністрів закордонних справ Є С, а ініціювали обговорення представники Чехії, в столиці якої розташована штаб-квартира медіа. Про припинення фінансування «Радіо Свобода» та «Голосу Америки», які проіснували понад сімдесят п'ять років і мовили в країнах із хиткою демократією, стало відомо цими вихідними. Президент США Дональд Трамп підписав указ про скорочення фінансування семи федеральних агентств, зокрема і Агентство США із глобальних медіа в межах програми оптимізації ресурсів. Очільник «Радіо Свобода» заявив, що скасування грантової угоди для їхнього видання стало б величезним подарунком для ворогів Америки. Іранські аятоли, китайські комуністичні лідери, автократи в Москві та Мінську святкуватимуть падіння Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода. Так прокоментував цю новину і ситуацію. Великим ударом про, по демократії назвала припинення фінансування глобальних американських медіа і висока представниця Є С із питань закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас.
It has been a beacon of, uh, of democracy and very valuable uh, in this regard.
Це був маяк демократії і дуже цінний у цьому контексті.
Of course, it is, um, um,
Сумно чути, що Сполучені Штати припиняють фінансування.
what is the right word?
Тепер питання для нас полягає в тому, чи можемо ми залучити наші кошти, щоб заповнити прогалину, яку залишають США.
Um, well, the, the, it is, it is sad to hear that U S is, is withdrawing its uh, funding.
Відповідь на це запитання полягає в тому, що не автоматично, тому що у нас є багато організацій, які звертаються до нас із тим же запитом.
Now, the question for us is, can we uh, come in with uh, our funding to leave the uh, or fill the void that U S is, is uh, um, uh, leaving?
Але міністри закордонних справ насправді спонукали до обговорення цього питання та пошуку рішень.
Uh, the answer to that question is that uh, not automatically, because we have a lot of organizations who are coming with the same request uh, to us.
Тож це наше завдання – розглянути, що ми можемо зробити.
Як ви вважаєте, чому американська влада ухвалює такі несподівані рішення, які ведуть до закриття низки важливих ЗМІ? Обов'язково поділіться із нами в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н.